Незадовго в Україні розпочнеться весняний призов. А саме протягом 2 місяців, починаючи із 5 травня, близько 500 юнаків і чоловіків з Тернопільщини мають відбути на строкову службу в різні куточки України. Тих же, хто призову уникатиме, чекає адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Також у військкоматі наголошують, призовники в зону АТО в жодному разі не поїдуть.
В указі визначено, що відправці підлягають громадяни чоловічої статі віком від 20 до 27. В населення виникає питання дітей, чому кличуть дітей віком від 18 до 20 років. Для того, що вони з'явилися в військкомат, пройшли медичний огляд і було визначено їх ступінь придатності до військової служби.
Також у військкоматі закликають зголошуватись і на службу за контрактом. Сьогодні потребують людей різних професій, від водія чи кухаря і до професійного військового.
Грошове забезпечення військовослужбовця за контрактом сягає 7 тисяч гривень. Мінімальне на сьогоднішній день, коли він попадає в навчальний підрозділ, це 7 тисяч 38 гривень. Відповідності до вислуги років посади, на яку попадає військовослужбовець, збільшується грошове забезпечення. І крім того, хочу наголосити, що активно проводиться робота щодо відбору якраз високомобільні десантні війська. В високомобільних десантних військах ще більше грошове забезпечення.
Нагадаємо, в Україні сьогодні триває демобілізація. Частина бійців, кажуть у військкоматі, уже повернулися додому.
Під час демобілізації постановки на облік військовий комісаріат військовослужбовець стає на облік протягом 5 календарних діб. Він має з собою взяти військовий квиток, взяти припис, а також всі інші документи, які підтверджують його статус учасника бойових дій. Якщо такий статус йому був не наданий, але в нього є всі підтверджуючі документи, нічого страшного, військові комісаріати готові надати в тому числі цей статус учасника бойових дій.
Рекомендують бійцям також додавати підтверджуючі документи про поранення.